Ми вже розповідали історію про те, як Лідія Миколаївна Тарасенко в Середині Буді вже протягом тривалого часу опікується двома хворими жінками – Оксаною та Анжелою. Перед собою Лідія Миколаївна ставила мету – допомогти цим обездоленим. Багато зусиль вона доклала, щоб оформити жінкам пенсію, яка є основною вимогою, щоб оформити жінок жити в будь-який державний заклад для людей з фізичними обмеженнями.
Каждый день обстрелы. Как в таких условиях можно жить? То я это просто хочу ускорить это все, потому что, возможно, и мне придется уезжать. Кто-то да за них побеспокоится. Обстановка у нас ужасная. Бьют нас дронами. Вчера спалили этот сарай у Петрояк. На Севской улице сожгли дом Некрахи. И вы представляете, что дрон завис над этим домом, чтобы не дать людям гасить пожар. Постоянно дроны летают, то там взрыв, то там взрыв. В общем, страшное дело, что идешь и не знаешь, что тебе сейчас всю минуту на голову упадет.
Попри все, головної мети їй поки досягти не вдалося. Досі не визначене місце, де Оксана і Анжела зможуть жити узимку.
На носу зима. Ни одного нету окна. Все этот самый с миномета сбросили мину, и взрывной волной окон нету у них. Забиты древоплитой. Зимовать там никак нельзя. Обещали нас у Сумской комиссии МСЭК, что нам они заявление писали, что их все-таки ну, дадут направление в какой-то интернат. Но, увы, до сих пор мы никакого направления не получили. Поэтому я хочу обратиться к общественности, чтобы все-таки помогли их определить с интернатом. Тем более, что пенсия у них есть. Обращались мы у Воронежский интернат, но там объяснили, что они по возрасту не подходят. Теперь обращались в нашу соцзащиту, но никаких действий соцзащита не принимает. Сегодня мы были в райсоцзащите, там нам сказали, что надо в терцентр.
Ситуація у Середині Буді загострюється з кожним днем. Місто масовано атакують FPV-дрони, які вчиняють неабияке горе, розповідає Лідія Миколаївна.
Каждый день обстрелы. Как в таких условиях можно жить? То я это просто хочу ускорить это все, потому что, возможно, и мне придется уезжать. Кто-то да за них побеспокоится. Обстановка у нас ужасная. Бьют нас дронами. Вчера спалили этот сарай у Петрояк. На Севской улице сожгли дом Некрахи. И вы представляете, что дрон завис над этим домом, чтобы не дать людям гасить пожар. Постоянно дроны летают, то там взрыв, то там взрыв. В общем, страшное дело, что идешь и не знаешь, что тебе сейчас всю минуту на голову упадет.
Нещодавно жертвою своєрідного цькування людей FPV-дронами стала і одна із сестер – Анжела.
Шли мы с больницы. Мы там помылись, шли с больницы. Он же летел, летел и завис над нами. Мы рванули на другую улицу. Убежали во двор к людям и влезли, чи летняя кухня, чи что-то было, чи то. Там спрятались. Пока висел, висел над нами, потом улетел. Мы выскочили бегом назад.
Жінкам дуже страшно. Допомоги чекати, окрім небайдужих містян, їм немає звідки. Вони просто мріють жити в тиші десь у більш-менш безпечному місці, щоб не було загрози їхньому життю.
Очень страшно. Оксану трусит. Она боится. Выскакивает в коридор. А куда подальше? Отсюда. Чтоб не бояться, не труситься. Ой, Господи, аж самой же не по себе.
У районному відділенні соціального захисту Шосткинської районної військової адміністрації пояснили алгоритм щодо влаштування жінок в інтернат. Також це буде корисним і для тих, хто у зв'язку з безпековою ситуацією вимушений покинути рідний дім, а також має родичів, яких неможливо перевести на інше місце. Для цього необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем проживання особи. Там скажуть, який пакет документів необхідно зібрати, і приймуть відповідну заяву. А потім ці документи передадуть до Департаменту соціального захисту населення Сумської обласної військової адміністрації. Вже там, згідно з наданими документами, визначать, у який саме заклад можна переселити людей за умови, що там є вільні місця.